Привіт, це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Сьогодні ми граємо в "Обери одне з двох" видання про їжу. Поїхали! Ти обереш чізбургер чи піцу? Тобі більше подобається смажена курка чи паста? Що ти обереш? Пончик чи брауні? Твій вибір: хот-дог чи корн-дог? Що виглядає смачніше: моцарела стікс чи рибні палички? Ти б обрав веселковий торт чи фруктовий торт? Полуничне морозиво чи шоколадне морозиво? Кіндер яйце чи Орео яйце? Тобі більше подобається вафля чи круасан? Як щодо буріто чи тако? Тобі більше подобаються капкейки чи мафіни? Ти б обрав яблучний пиріг чи чизкейк? Млинці чи французький тост? Що виглядає смачніше: начос чи курячі нагетси? Що ти обереш? Торт Кіткат чи чизкейк Орео?
Тобі більше подобається млинець з нутеллою чи солоний млинець? Ти б обрав Starbucks чи Dunkin' Donuts? Ведмедики гамі чи желейні боби? Твій вибір – цибулеві кільця чи картопля по-селянськи. Що виглядає смачніше – картопля фрі з сиром чи mac and cheese? Як щодо шоколадного пудингу чи гарячого шоколаду? Тобі більше подобаються гострі крильця чи смажені реберця? Бекон і яйця чи сендвіч з плавленим сиром? Тобі більше подобається тост з джемом чи тост з арахісовим маслом? Що виглядає смачніше – мунпай чи печиво з шоколадною крихтою? Що ти обереш – сендвіч круасан чи сендвіч з шинкою? Морквяний торт чи пекановий пиріг? Твій вибір – картопляні крокети чи хеш-браун? Ти б обрав булочки з корицею чи макаруни? Що виглядає смачніше – суші чи локшина? Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на Брейніка, щоб отримувати більше веселих квізів. До зустрічі в наступному відео.